Так, поїхали. Нарешті завершилось досудове розслідування авіакатастрофи, в якій загинув міністр внутрішніх справ Монастирський. Це сталося у січні цього року. Про підозру повідомили начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування Де Ес Ен Ес України, виконуючому обов'язки командира спеціального авіаційного загону, заступнику командира зльотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї, начальнику служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Де Ес Ен Ес України з міста Ніжин Чернігівської області. Вітаю, товариство. <clears throat> Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є, є журналіст, колишній засновник сайту «Україна Кримінальна» та сайт та нинішнього сайту «Тема» Олег Єльцов. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а тема, на, на жаль, дуже емоційна, обов'язково прокоментуйте його. Отже, пане Олеже, тепер підсудні і адвокати можуть знайомитись з матеріалами слідства. Як випливає з того, що є у ЗМІ, винуватцями інциденту є посадовці та авіатори. Що це означає? Чи дійсно тільки вони винуватці, чи, можливо, ще хтось?
Ну, безумовно, ні. Те, що говорять навіть фахові юристи, власне кажучи, міністр, який знаходився на борту, це їхній начальник, він одразу мав би підпадати під підозру. Але після того треба було відкрити кримінальне провадження, а після цього закрити через смерть підозрюваного. Тобто все тут зроблено аби як, аби всі все забули.
Тобто, тобто виходить, що Монастирський сам призвів до своєї загибелі і загибелі інших людей.
Ну, так, бо, дивіться, він взагалі не мав права, це вже от те, що зараз з'явилося у відкритому доступі, він взагалі не мав права летіти на цьому гвинтокрилі. Та й це і було зрозуміло з першої інформації, яка почала в перші дні випливати. Тобто летів собі дядько на якусь нараду, ну там, говорять, по маршруту були ще такі оці царські угоддя, да, де помічали генералів ем ве ес, але ми цього не знаємо. Може, не долетіло, а може і не, і не злетіли б. Але в мене, по-перше, запитання. Ми на це е, один цілих вісім десятих мільярда євро витратили. Це можна дуже цікаво порахувати, скільки це з кишені кожного українця, включає пенсіонерів, міліціонерів і малюків ледь народжених. Це жахливі гроші. Ми накупили п'ятдесят п'ять дуже дорогих а, гвинтокрилів. Це була мега-афера. Я тоді це говорив і зараз стверджую під орудою.
Це Аваков, перепрошую, це ще за Авакова було, так?
Да, під орудою Авакова. Ми мали Верховна Рада, я пам'ятаю, ну, перед тим була така інформаційна підготовка суспільства, але, знаєте, люди не вміють рахувати мільярди і взагалі співставляти, це незрозумілі якісь для них суми. Ну, якби сказали мільйон, то це зрозуміло, це можна купити якусь там шкоду, да, на мільйон. Що таке мільярд? Тисяча мільйонів, тисяча шкод, да куди їх поставиш, такої парковки немає. Уяву людей не вистачає, що їх обікрали до нитки. Після цього, окей, я читав повідомлення прес-центру громадських зв'язків ем ве ес, що вони писали. Завдяки цій техніці ми будемо розкривати злочини. Скажіть, будь ласка, ви з того моменту хоч раз бачили оцей а, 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 французький гвинтокрил, який летить, переслідує там е, порушника правил дорожнього руху? Ви як в цих фільмах голлівудських? Я особисто не бачив. Щоб вони, для чого вони ще потрібні? ем че ес? Напевно, можливо. Але я мушу нагадати, ми трохи бідніше за Францію країна і за інший європейський світ. Ми не можемо собі просто цього дозволити. Так само, як наша патрульна поліція не могла собі дозволити, скажімо, оці пріуси, які час життя в них виявився, як в танку в бою. Вони всі перебиті були. Чому пріуси? Я не зрозумів, а нема нічого дешевшого? А потім, виявляється, в ем ве ес не, не виявилося грошей на зимову резину для тих пріусів. Тому вони дуже швидко побилися, і не тільки тому. Е, тому е, з самого початку навіть появи цих п'ятдесяти п'яти гвинтокрилів, це була мега-афера. Вже тоді треба було саджати людей. Ясна річ, нікого б не посадили, бо, як там характеризували Авакова, це старожил Кабміну в нас, це людина, яка реформувала ем ве ес. От ці його реформи, вони далися в знаки саме в цій історії, на сто відсотків вони розкрилися. Це коли на непотрібному гвинтокрилі, який взагалі був підпорядкований, ну, не апарату ем ве ес, це точно. Він не мув, не мусив використовуватися як членовоз міністрів. Раніше у нас там, я пам'ятаю, коли був, став міністром Луценко, міністром внутрішніх справ, а, фаетон знайдено було в гаражі, значить, ем ве ес, його там кудись, типу, продали чи щось таке сталося. Але Фаетон це ж замало вже для нинішніх очільників. Потрібні гвинтокрили. По два апарати на область. Що вони там роблять? Ви уявляєте, скільки саме утримання їхнє коштує? Скільки коштував би той політ, той керосин, чи чим там його заливають для того міністра? А в чому проблема? В нього що, немає е, з мігалкою машини хорошої? В нього є, і не одна є. Чому він на цьому полетів? Друге запитання, яке я задав одразу, е, ну, скажімо так, фахівцю, який в цій авіаційній сфері уявляє, як це працює у військовий час. Ну, як ми знаємо, повітря закрите. А хто дав е, маршрут цьому е, гвинтокрилу? Виявляється, зараз небо цілком сто відсотків під контролем військових. Тільки військові можуть надати дозвіл ем ве ес, там, ем че ес, поліції кудись щось летіти. От мені не зрозуміло, а хтось відповість за маршрут, прокладений над великим містом біля столиці? Чому там треба було летіти? Якщо ви так, з, бок, з обох боків лісова смуга там, а, можливо, я припускаю, що було таке занепокоєння, що щось звідти вистрелить і зіб'є нашого безцінного і міністра, і цього держсекретаря, абсолютно незрозумілу посаду, і заступника міністра, і якусь дівчинку-помічницю нещасну. І всього вісім чоловік загинуло, да? Якщо не помиляюсь.
Навіть здається, більше.
На, там, а, одинадцять, одинадцять.
Не було.
А, але це з, ні, це з наземними жертвами. Е, я можу зараз це згадати, десь писав нещодавно. Але не суть, не суть. Кожне життя, воно безцінне, нема питань. Але чи, було, чи не можна було його уникнути? Абсолютно можна було. Просто треба було припинити бардак в ем ве ес. Це монополіст, грандіозна роздута структура, яка просто вийшла з-під контролю. Це очевидно, це було очевидно ще при Авакову. Окей, поганий Аваков, поганий Порошенко, прийшла нова влада, нам розповідали, що на другу половину вареника немає грошей. Так а звідки ж вони візьмуться? один і вісім мільярда викинути на забаганки е, оцих панів в погонах. Абсолютно непотрібна техніка куплена. Чому не наведений лад в ем ве ес? Я вам більше того скажу, що всі дуже раділи, коли зняли Авакова. Прийшов Монастирський, потім Князєв.
А це все Аваков. Всі ці три персони – це Аваков. Всі ці схематози аваківські там працюють, там ті самі люди, ті самі схеми працюють. Ем ве ес зараз грандіозна комерційна структура по збиранню грошей. Крапка. Але, ну, добре, хлопці, ви нас обираєте, ви нічого не робите те, що має, маєте робити, але майте совість, купуйте гвинтокрила на свої кошти, які ви в нас вже вкрали. Ні, вони хочуть це провести через бюджет. Ну, от такі наслідки.
Пане Олеже, от тут є цікавий пасаж в повідомленні про завершення цього слідства, що гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області, повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Надзвичайно, надзвичайна ситуація – це завжди надзвичайна ситуація, тобто складні умови польоту. Е, а вертоліт, він належить е, надзвичайникам. І виходить, що якщо вертоліт перетинає межі Київської області, то що, якість підготовки екіпажу падає чи як? Тим більше, що він впав у місті, у межах Київської області. Він не перетнув оцієї дозволеної йому межі.
Ну, скажімо так, він не встиг її перетнути. Він мусив, він би її обов'язково перетнув. І ми не знаємо, скільки разів він її перетинав. А я переконаний, перетинав регулярно, ну, принаймні за наявності керосину на базі. Те, що там порушення на порушення, це просто вже зараз не викликає жодних сумнівів. Жодних. Так, Ем Че Ес, Ем Ен Ес там під, формально під підпорядкуванням Ем Ве Ес, так, в структурі Ем Ве Ес. Але те, що перше порушення було, тому що він не для того там стояв. І, по-друге, в нас же взагалі військовий стан, перепрошую, ракета прилетить, щось розіб'є. Да, треба буде евакуювати якісь там дітей, мамаш, да? Так не буде ж вертольота, бо монастирський великий пан. Це ясна річ, що це порушення. Я переконаний, що ці порушення кояться в усіх областях, де стоїть по два вертольоти. Ну, по-перше, це така складна річ, це настільки дорого в утриманні. А я ще не знаю, де знайти п'ятдесят п'ять пілотів на такі вертольоти. Тим більше військовий час, коли настав. А більше того, кваліфікація ж різна є вертольотів. От той, що сидів за кермом, він взагалі не мав права в цей час е, в, так, в таких умовах вилітати. В нього кваліфікація була недостатня. Я, щоправда, не, не, не розумію, як людина а, з, скажімо так, середнім фахом а, пілота, да, може працювати, працювати в Ем Ен Ес. Що коли треба буде вилітати, а на вулиці буде туман, а там люди гинуть, то що, цей гвинтокрил нікуди не полетить?
Це цікаво. А коли ви закуповували все це діло, ви це не враховували, ви не дивилися? А обслуговування скільки їх коштує? Я пам'ятаю, там Аваков розповідав, що частина буде обладнана найсучасніш, найсучаснішою там якоюсь технікою, обладнанням всередині оцього е- вертольота. А хто вміє ним користуватись? А скільки, до речі, ця найсучасніша техніка коштує? От мені цікаво просто. Вона може коштувати як половина вертольота. І чи її використовували за необхідністю? Чи це просто для того, щоб отримувати откат від тої суми жахливої? Бо без откату там не обійшлося, я переконаний. Тут, чесно кажучи, тут просто нема чого говорити. Це злочин глобальний, який ніколи б не розкрився, якби не сталося цієї трагедії. Але більше того, вони пішли далі, бо там же загинули діти. На землі загинуло п'ять людей, чотири мамки і одна дитинка. А ще на загал постраждалих взагалі двадцять один, та були опечені цим палаючим керосин, керосином, і діти, зокрема. І тільки в перші дні були декілька репортажів я зловив, а потім кудись все це зникло. Ну, я розумію, в нас в той час було дуже непрості часи у військовому плані, але мені здається, така подія мала б більше увагу привернути суспільство і журналістів. Чому цього не сталося? Я, ну, невеликого, не, не, не високо ціню, скажімо, зараз фах сучасної журналістики, такі, такої репортерської, скажімо, але я думаю, тут без зацікавлення не обійшлося. Бо те, що так я дивився, дещо хтось писали, що раптом діти з батьками поїхали лікуватися, оці постраждалі, ті, що вижили, в Америку. А ви уявляєте, скільки коштують медичні послуги в Америці? А скільки коштує е, перельот, проживання батьків, скажімо, вони ж не в госпіталі там будуть жити батьки. Це вийде не один мільйон. А питання, а звідки взялися гроші? Чому про це ніхто не каже? У мене є своє припущення, але я не робив розслідувань, ні. Це мають зробити колеги, які на ставках десь сидять, та, і інформують. От е, цей марафон наш. Чому він про це не, не розповідає? Хіба це не суспільно значуща інформація? А я думаю, що це за модою тих фондів підтримки міліцейських підрозділів, які розквітнули е, з часів Кравченка. Зараз начебто вони так притихли, але оці всі рішали, та, і оці всі схеми з продажу кримінальних справ за гроші, вони ж залишилися, вони тільки ще більшими стали, масштабнішими. Тому Певні не дуже чистоплотні комерсанти, які на чомусь погоріли, я переконаний, вони оплатили все це лікування. А батькам просто заткнули пельку тими грошима. І я не чую жодного виступу якоїсь там броварської мами чи тата, якої, можливо, там дитина покалічена на все життя, який би висловлював претензії, подавав позови до ем ве ес. Оце дивує мене.
Е, пане Олеже, от е, з того всього витікає, що міліція просто від тих батьків відкупилася.
А у вас є інше пояснення? В мене немає. Ну, я, скажімо, не встановив це фактично, але як журналіст з чималим досвідом і репортерським, і кримінальним, я вам скажу, що ніколи за тих часів, коли я це робив, займаюся е, подібною діяльністю, ніколи ця тема не випала б з інформаційного простору. Вона зникла.
Е, пане Олеже, тут є ще один цікавий момент. Е, це не безпосередньо аварія, а е, сам світлий образ Дениса Монастирського. Тому що зараз явно ліпиться образ такого видатного державника і видатного державного діяча. Тобто засновується стипендія імені Монастирського. В Києві намагається перейменувати вулицю в історичній частині на честь Монастирського, правда, Київрада, наскільки я знаю, не погодилася, але сам факт того є, що вони пробували це зробити. Тобто ліпиться такий світлий образ німб. А хоча, як на мене, от з того всього впливає, що ну, за історію України було, мабуть, десь двадцять міністрів внутрішніх справ. Монастирський, він нічим не відрізняється від них, він не є не ліпший і не гірший. Я зараз не буду казати, що він вже зовсім поганий. Але з того виходить, що це просто якийсь видатний державний діяч. Вам не здається?
Ні, мені не здається, це точно. Я б з вами посперечався, я писав про всіх діючих міністрів ем ве ес з часів проголошення незалежності. Ліпші однозначно були, гірші однозначно були. Достатньо згадати справу Гонгадзе.
Так.
Але от такого ніякого, як Монастирський, ще не було. І от він з'явився. Я особисто е- проходив по Хрещатику перекритому, коли в українському домі відбувалося урочисте прощання з міністром внутрішніх справ. Ну, там, ясна річ, не тільки він, там і цей Ємець був заступник, і держсекретар. Да. Але, але, до речі, льотний состав, вертольотчики, вони окремо їх ховали. В чому проблема?
Вони Монастирського насильно посадили і повезли його вбивати, чи що? Чи вони не люди, бо вони, в них нема таких погонів, стільки зірок? Це ганьба. Це була ганьба. Я думаю, що там був певний конфлікт, і або дружини, або колеги оцих вертольотчиків розуміли, хто винний в цій трагедії. Так от, перекритий Хрещатик. Це знаєте, що охороняю, те, те й маю. Ну, ясна річ, патрульна поліція може перекрити Хрещатик, але хто вам дасть дозвіл? В нас президентів не так ховали. У нас є там клуб Кабміну, де весь час там урочистості відбуваються подібні заходи. Потім я бачив цей натовп цих плакальщиків. Ну, напевно, що зігнали з центрального апарату, бо, ну, не заслужив той Монастирський якоїсь, немає в нього такого, знаєте, аури чи шлейфу, чи позитивного, чи негативного. Я знаю, що це однозначно був просто е, дубль Авакова.
Так?
Е, і так, так, так.
Причому, причому не дотягував до нього.
І, і, і це просто черговий плювок в обличчя суспільству, яке втерлося і нормально пішло далі. Ну, панове, якщо вже ці бояри на вас падають з гвинтокрилами на ваших дітей на садочки, влаштовують собі ці, знаєте, по якісь бандитських оцих поняттях, коли там в дев'яностих когось пристрелили якось там з, з О З Г якогось, та, бандюка, то теж весь кабак гуляв, а ті присутні, хто випадково туди потрапили, мали вставати і пити чарку, значить, за пам'ять того бандоса. Це те саме абсолютно. Але це набагато небезпечніше, бо наш УБОЗ український зробив свою справу. Він задавив всі ці організовані злочинні угруповання. А потім що? А потім на його місце прийшли мінти. І оце вони зараз коять. Тому для мене немає жодних е, там сумнівів чи розмірковувань, чи мав він на це право, там чи то книжку якусь збирають писати, чи кіно вже про нього якесь зняли.
Власне, власне.
Ну, розумієте, коли стільки грошей, то, ну, от просто там, я не знаю, хто там, вдова, друзі там, чи там, кому він там кришу робив, там, ну, давайте, ну, вже сидять в бані, ну, давай, братана вже пом'янем нормально, що так нормально все було. Там пам'ятник цікаво подивитися його, який він там, йому відгрохали. Це, це ганебно. Це, що я можу сказати.
Дивіться, от з точки зору е, церкви, е, е, зневажливе ставлення до власного життя є гріхом.
Але як людина, Монастирський міг ставитися зневажливо до свого життя, тобто ним ризикувати. Ну, якщо він десь є окремо. Але фактично він своїми діями поставив у небезпеку інших своїх підлеглих, льотчиків, випадкових людей, які опинилися в цей час на вулиці, в тому числі дітей. От як бути з тим? І тут же оцей культ особи.
Ну, а що культ особи? Ми, ми, ми його створюємо. Якщо немає протидії, він з'явиться обов'язково. Це абсолютна безкарність. Вона породжує. Просто поставте, включіть так уяву, поставте себе на його місце. Тобі все дозволено. В тебе величезні гроші. В тебе вся країна, ну, грубо кажучи, в твоїх кріпосних. Кріпаки оці всі в фуражках там на трасах стоять, вкланяються, заносять гроші там валізами, чим перераховують там вже в біткоїнах зараз. Це розбещує. Це просто надлишкова влада, та, яку багато, тим більше людей, це я помітив не одне десятиріччя навіть, тісно спілкуючись з людьми в погонах, вони б, скажімо так, оце тиск влади для них це надваж, надважке випробування, вони його не витримують. Як мені казала одна людина, от е, мене е, хвилювало питання, як так сталося, що у нас жахливо зросла корупція в органах саме от після проголошення. В чому проблема? Ті самі люди. І раптом, ну, таке почалося, це там ще на цій інерції там років з п'ять воно працювало якось, а потім почали жахливі речі. І я питаюся у людини, який він починав в Б Х С в радянському, а потім він там в одній з спецпідрозділі, але теж по економіці. Я кажу, слухай, ну от як? Ну? А він каже, ну ти розумієш, Олег, це, це неможливо встояти, це неможливо. Ти приходиш, і перед тобою стоїть машина, там іномарка. Ну це тоді, коли ще мрією було там дев'ятку ладу. І все, тобі просто треба розвернутися і піти, щоб не, не порушувати справу. Але, ну, це там вже окрема розмова, чому це сталося, чому розвалилася ця радянська система контролю, зокрема. А, ну, фактично ж це був там багаторівневий контроль, і останньою ланкою було партійний контроль. Окей, ка пе ер ес ми розігнали, то щось зробіть взамін. Цього ніхто нічого не робив, всі просто пакувалися. От довели до, до такої ганьби, коли вбивць в нас ховають в центрі столиці, книжки знімають, вулиці хочуть перейменовувати і так далі. І тому. Це, знаєте, як зробити подарунок. У нас от подарунки робили, що там, дипломи, да, о закінченні вузів, чи наукові ступені. Я бачив цих людей, які двох слів не можуть зв'язати, у нього візитівка в золоті вся, і там пі ейч ді обов'язково в нього.
Ну, от, це один з типових зразків цієї еліти нашої.
Тобто, на жаль, зелена влада це не змінила. Бардак був, бардак є, бардак, на жаль, буде.
Так бардак буде не тому, що зелена влада врешті-решт не змінила, не тому, що поганий Зеленський, тому що люди так реагують на це. Я ж вам от на цьому прикладі все пояснив. Де ті батьки? двадцять одна людина постраждала. Де батьки малих дітей? Я б не знаю, що я робив би, якби, не дай Боже, з моєю дитиною, я її веду в садочок, падає оце мурло в погонах. Які гроші потрібні, щоб я закрив свого рота? А, а де всі ці люди? Чому, чому ніхто не бореться, не протестує? Де позови? Скажіть мені, будь ласка. Не матеріалі, то інша справа. Гроші вони мають заплатити, ці негідники. Але де обурення, де спротив народу? То чому ми очікуємо, що за нас буде е, чинити спротив там Зеленський чи Єрмак? Ні, не буде. Джордж Вашингтон, якби був на місці Зеленського, чи там кого завгодно до того, він так само схематозив би, крав би, і якийсь Гувер, якби був на посаді е, ем ве ес, голови ем ве ес е, української поліції, робив би те саме, що роблять наші негідники, корупціонери. Тому все, врешті-решт, вирішує народ, а не погані пани, які нам не зробили світле майбутнє, бачите, не збудували. Якщо хочете світле майбутнє, он, будь ласочка, є поруч за поребрік. Зараз відкриваєте двері, вони прийдуть. Вон в Росії, бачите, яка підтримка Путіна? А якщо не будуть гинути ще його кріпосні у нас тут, то вона одразу зросте. Там не треба нічого хвилюватися, протестувати, кудись виходити, бо получиш кийком від якоїсь там Нацгвардії Кадирова. Там треба просто слухати свого вождя, він за тебе все вирішить. То давайте визначатися. Ну як? Ми розумні чи красиві?
<laughs> Так, звичайно. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Мабуть, будемо слідкувати за цією справою, тому що ну, все ж таки, думаю, що до суду справа дійде, а як вона завершиться, правда, зараз прогнозувати не варто. Але є факт того, що ось такі високопосадовці мало того, що зневажають своїм життям, ну, бо по факту сам загинув, але ж вони ставлять в ніщо ще й життя і своїх підлеглих, і випадкових людей.
Отже, це був, це був Олег Єльцов.
Дітей, дітей. А за це нема їм амністії. Так, будемо стежити.
Так, отже, це був Олег Єльцов, журналіст-розслідувач. Якщо вам було цікаво це відео, воно було дуже емоційне. Обов'язково поставте, напишіть свою думку, підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
До побачення.